Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри, та ще й безкоштовно. Є варіант: забирай з другого по дев'яте жовтня гру в Epic Games. Nightingale – це PvE-гра від першої особи з відкритим світом, що базується на виживанні та крафтингу, в яку можна грати самостійно або разом з друзями. Будуйте, створюйте, боріться та досліджуйте світ, пробираючись містичними порталами до різноманітних дивовижних та фантастичних світів. Приготуйтеся пройти свій шлях крізь ліси Фейрілла, суворі болота, мерехтливі пустелі та тінисті джунглі, відкриваючи портали, що ведуть у глибші землі Фейрі. Готуйте їжу, будуйте укриття та набирайтеся духу, щоб вистояти перед обличчям негараздів. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор.